Ісусу Христу, щиро вітаю, хто єднається з нами в молитві Акафисту за душі померлих. Щиро прошу вас про подобання, а також про поширення нашої трансляції. З сьогоднішньої днини ми згадуємо і молимося за душі тих, хто вже за межає цього світу, душі наших рідних, близьких, знайомих, однокласників, одногрупників. Сусідів, співробітників. Молимося за душі тих, хто загинув, виборюючи волю Україні. Молимося за душі терплячих в чистилищі. Боже вічного життя, покійні перед Тобою не мертві, вони перейшли у Твою славу і Твою любов. Відкрий серця всім помираючим, щоб вони дивились не тільки на себе, на свої слабкості і помилки. Але на твою любов, в якій вони мають змогу сховатися зі всім, що в них є. Дай, щоб твоя любов була сильнішою, ніж весь самоосуд і самозневага, щоб всі вони мали відвагу в неї зануритися. Добрий Боже, мені так бракує людини, яка вже відійшла. Почуваюся такою самотньою». Тож будь біля мене, моєму горі, та дай мені знов відчути помічну близькість спокійної чи покійного. Дякую тобі, що колись подарував мені цю людину, що в нас було так багато спільного. Дай мертвим споглядати твою велич і назавше знайти в тобі спокій. Та й також мені зрозуміти послання, яке ця людина принесла мені своїм життям і своєю смертю. Я радо хотів би відповісти на її життя і смерть життям власним, щоби залишити у світі свій слід, який став би благословенням для інших. Зостановімося на кілька секунд і подумаємо, за кого ми сьогодні жертвуємо цю молитву акафесту. ומי יוצא אסנה איספטו הודוך אמין, ומי יוצא אסנה איספטו הודוך אמין. Незбагненним промислом для вічного блага світ готуючи, людям час і образ кончинити, Господи, визначив. Прости всім від віку спочилим усі гріхи їхні, прийми їх в оселі світла і радування, поспіши відкрити їм обійми очі і почуй нас, що звершуємо їх пам'ять і співаємо. Господи, любове невимовна, пам'яни спочилих рабів Твоїх. Адама, упалого і весь рід людський від вічної загибелі спасаючи, Ти, благий послав у світ Сина Твого, щоб Христом і Воскресінням Його і нам засяяло вічне життя. На безмежне твоє милосердя оповаючи, чекаємо нетлінного царства слави Твоєї, спочилим дарувати його, просимо і молимося тобі. Звесели, Господи, душі втомлені, житейськими бурями, щоб вони забули скорботи й зітхання земні, Почуй її, Господи, на лоні Твоєму, як мати дітей своїх, і скажи їм, прощаються вам гріхи ваші. Прийми її, Господи, у блаженне тихе пристановище Твоє, щоб вони зраділи у Божественній славі Твоїй. Господи, любове невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх. Осяям Всевишнього просвіщений преподобний Макарій почув голос від черепа язичницького. Коли ви молитеся за страждаючих у пеклі, відрада буває язичникам. Одивна сила молитов християнських, якими підземне пекло освітлюється. Невірні разом з вірними приймають утішення, коли за весь світ взиваємо. Аллилуйя! Сказав колись Ісаак сирен серце, яке мило і щогодинно приносить слізні молитви за людей і тварин і за все творіння, щоб збереглися і очистилися. Так і ми всі сміливо просимо у Господа допомоги, всім від віку спочилим, взиваючи. Пошли нам, Господи, дар гарячої молитви за померлих. поміни, Господи, всіх, що заповідали нам недостойним молитися за них і очистити забуті ними гріхи. Поміни, Господи, всіх, що були поховані без молитви. Поміни, Господи, в оселі Твої всіх від скорботи або радості, спочилих смертю несподіваною. Господи, любов невимовна, поміни спочилих рабів Твоїх. Винні ми у бідах світу, в стражданні безсловесних тварин, у болістях і муках непорочних немовлят, бо гріхопадінням людей зруйнувалося блаженство і краса всіх істот, о найвеличніший із усіх невинних страждальців, Христе Боже наш, Ти єдиний може відпускати гріхи всім, подай світові первозванне благоденство, щоб знайшли його мертві і живі, взиваючи «Алелуя». Світло тихий Визволителю всієї Вселенної, що любов'ю весь світ обіймаєш, ось чується з Христа волання Твоє за ворогів. Отче, відпусти їм ім'ям Твого Всепрощення, і ми насмілюємося молитися Отцю Небесному за вічне упокоєння Твоїх і наших ворогів. Прости, Господи, тих, що пролили невинну кров і засіяли житейський наш шлях скорботами, що своє благоденство влаштували сльозами ближніх своїх, не засуди, Господи, тих, що гнали нас наклепами і злобою. Віддай їм милістю за тих, кого ми скривдили і зневажили несвідомо. Нехай буде свята наша молитва за них таїнством примирення. Господи, любова невимовна, пом'яни, спочили храбів твоїх. Спаси, Господи, тих, що в тяжких муках сконали, убієнних, живими похованих, землею засипаних, вогнем і хвилями поглинутих, звірами роздертих, від голоду, морозу, бурі або падіння з висоти померлих. Подай їм радість Твою вічну за скорботну кончину, нехай вони благословляють час своїх страждань, як день відкуплення, співаючи, Аллилуям! Усім, кого прийняла могила у світлій юності, хто на землі терновий вінець страждань прийняв, хто земної радості не побачив, воздай їм, Господи, щедротами Твоїми невичерпної любові, від тяжких трудів померлим. Господи, подай нагороду. Прийми, Господи, в райські чертоги юнаків і дів і сподоби їх веселості на вечері сина Твого. Утіш, Господи, скорботу батьків за дітей своїх померлих. Упокой, Господи, всіх, хто не мав ні родичів, ні близьких, за яких немає кому піднести молитву до Тебе, сотворителя, нехай щезнуть гріхи їхні, відцяяння всепрощення Твого. Господи, любове невимовна, поміни спочилих рабів Твоїх. Як останнє знамення для навпоумлення і покаяння, ти, Господи, дарував смерть. Під час суворого її блищання суєта земна розкривається, пристрасті плотські й страждання затихають, непокірний розум смиряється, правда вічна відкривається, обтяжені ж гріхами і безбожники на смертному ложі сповідують твоє вічне буття і до милосердя Твого взивають. «Алелуя». Отчі всякої утіхи, ти сонцем освітлюєш, плодами насолоджуєш, красою світу друзів і ворогів веселиш, віруємо, що і за гробом твої милосердя не вичерпуються, що милої всіма відкинутих грішників, сумуємо за жорстоких беззаконних хулителів святині твоєї, нехай буде над ними спасаюча блага воля твоя, Прости, Господи, тих, що без покаяння померли, спаси тих, що в затьмаренні розуму свого самі себе згубили, нехай погасне гріховне їх полум'я у морі благодаті Твоєї. Господи, любова невимовна, пом'яни спочили храбів Твоїх. Страшним є морок душі, що від Бога віддалилася, совісті докори, скрегіть зубів, вогонь невгасимий черва невмируща. Жахаюся такої долі, як і за саму себе молюсь за страждаючих у пеклі. Нехай зійде на них, росою прохолоне наша пісня, Алелуя! засяяло світло твоє, Христе Боже наш, на тих, що сидять у темряві й тіні смертній, і сущих у пеклі, і до тебе взивати не можуть. У глибини землі зійшовши, Господи, виведе тих, хто через гріхи з тобою розлучився, але не відрікся від тебе. Діти твої страждають люто, помилуй їх, зрішили вони проти тебе і перед тобою, безмежно тяжкі гріхи їхні, милість же твоя невичерпна. Відвідай гірку убогість душ, що від тебе віддалилися. Помилуй, Господи, тих, що гнали істину несвідомо, нехай буде їм любов Твоя не вогнем, що спалює, а райською прохолодою. Господи, любове невимовна, пом'яни спочилих рабів твоїх. Допомогу подати правицею своєю поспішаючи, спочилим рабам своїм, явися нам, Господи, в видіннях таємничих, ясновидно, на молитву нас надихаючи, щоб, поминаючи спочилих, ми творили за них благі діла і подвиги, взиваючи «Алелуя». Церква Христова, Вселенська безперестанно щогодинно підносить молитви, за спочилих по всій землі. Бо гріхи світу омиваються причистою кров'ю божественного анця, від смерті до життя і від землі до небес, силою молитов за душі спочилих перед вівтарем Божим. Нехай буде, Господи, заступництво церкви для померлих з ходинками на небеса, помилуй її, Господи, заступництвом Пресвятої Богородиці і всіх святих. Прости їм гріхи, заради вірних Твоїх, що і ніч до тебе взивають, заради незлобивих немовлят помилуй, Господи, батьків їхніх і сльозами матерів їхніх визволи дітей їхніх від гріхів. Молитвами безвинних страдників, кров мучеників, пощади й помилуй грішників, прийми, Господи, молитви наші і милостині, як спомень чеснот їхніх. Господи, любов невимовна, поміни спочилих рабів Твоїх. Увесь світ є спільною священною могилою, бо на всякому місці є порох отців і братів наших. Єдиний, що незмінно полюбив нас, Христе Боже наш, прости всіх померлих від початку і до нині, щоб вони співали безмежною любов'ю. Аллилуйя! Гряде день, як піч палаюча, день великий і страшний останнього суду. Тайни людські відкриваються, книги совісті розгорнуться. Примиріться з Богом, зває апостол Павло, примиріться раніше того страшного дня. Допоможи нам, Господи, сльозами живих поповнити невистачаючі померлих, нехай буде їм, Господи, голос сурми ангельської, благовістям спасіння, і в час суду Твого сподоби їх радісного помилування. Овінчай, Господи, славою за Тебе постраждалих і покрий гріхи немічних благостю Твоєю. Господи, ти всіх на ім'я знаєш. Пом'яни тих, що в чернечому образі спасалися, пом'яни благословених пастирів з дітьми їхніми. Господи, любов невимовна, пом'яни спочилих рабів твоїх. Благословляйте швидкоплинний час, кожна богодина, кожна миттєвість наближає до вічності, нова скорбота, нова севина, є вісники грядущого світу, світ китління земного, які сповіщають, що все минає, що царство вічне наближається, де немає ні сліз, ні зітхання, але відрадний спів, Аллилуя! Як дерево свій час листя свого позбавляється, так і наші дні кожного року зменшуються. В'яне і юності свято, світильник радості гасне, наближається відчуження старості, друзі і родичі помирають. Деви, юні радіючі, безмовні гроби їхні, але душі їхні у правиці твоїй, Думаємо про споглядання їхнє зі світу духовного. Господи, ти є сонце присвітле, осяй і зігрій оселі померлих. Нехай навіки пройде час гіркого розлучення, сподоби нас радісної зустрічі на небесах. Сотвори, Господи, щоб ми були єдині з тобою. Поверни, Господи, померлим чистоту дитинства і благодушність юності, і святом Пасхи нехай буде для них життя вічне. Господи, любова невимовна, пам'яни спочилих рабів Твоїх. Проливаючи тихі сльози на могилах родичів наших, молимося з надією і з упованням взиваємо. Скажи нам, Господи, що ти простив гріхи їхні, дай про це таємне одкровення Духу нашому, щоб ми співали, Алилуя. Усю пройдену путь життя нашого бачу я, оглядаючись, як багато людей від першого дня і до нині відійшло, і багато з них добре мені вчинили. Любов'ю своєю, достойно їм віддаючи, взиваю до Тебе. Сподоби, Господи, слави небесної, батьків моїх і ближніх моїх, що над постілю моєю немовляти пильнували, зростили і виховали мене. Прослав, Господи, перед ангелами святими всіх, хто благослував мені слово спасіння, що вчили мене добра і правди святим прикладом життя свого. Насолоди, Господи, тих, що одні скорботи моєї послужили мені таємничою манною, Усіх добродійників, благодійників, нагороди і спаси, Господи, любов невимовна, пом'яни не спочилих рабів твоїх, де ти жало смерті, де морок і страх твій, що був раніше? Віднині ти бажана, бо нерозлучно з'єднуєш з Богом, великий спокій суботства таємничого. Бажання маю померти і бути з Христом взиває апостол. Тому і ми, дивлячись на смерть, як на стежку до вічного життя взиваємо. Алелуя! Воскреснуть мертві і встануть сущі у гробах, і звеселяться ті, що живуть на землі, бо повстануть тіла духовні, світло прославлені, не тлінні. Кістки сухі, слухайте слово Господнє. Ось я введу вас дух життя і дам на вас жили, і одягну на вас плоть, і простягну по вас шкіру. Повстаньте з давно минулих часів викуплені кров'ю Сина Божого, оживлені смертю Його, засяяло б на нас світло Воскресіння. Відкрий їм, Господи, нині всю безодню досконалостей Твоїх, ти сяяв їм світлом сонця і місяця, нехай побачать вони і славу променсяйних ликів ангельських. ти насолоджував їх величу світил небесних Сходу і Заходу, нехай же побачать вони і світло невечірні Твого Божества. Господи, любова невимовна, з спочили храбів твоїх. Плоті кров царства Божого не успадкують, поки живемо у плоті, відлучені від Христа, якщо ж помремо, то живемо для вічності. Подобай бо нашому тлінному тілу одягнутися в нетлінне і мертвому цьому засяяти те безсмертям, щоб у світлі на вечірньому дня співати. «Алелуя». Чекаємо зустрічі з Господом, чекаємо Ясної зорі Воскресіння, чекаємо пробудження із грубів родичів наших і знайомих, і оживлення тих, що померли у величній красі життя, і торжествуємо грядуще преображення всього творіння і до Оновителя нашого взиваємо. Господи, Ти сотворив світ для торжества, радості і добра, нас підняв із глибини гріховної до святості – Дай померлим царювати посеред нового буття, нехай вони засяють, як світила на небі у день слави їхньої, нехай буде для них агнець Божественний світлом невечірнім. Дай, Господи, і нам святкувати з ними Пасху нетлінну, з'єднай померлих і живих у нескінченній радості. Господи, любове невимовна, пам'яни спочили хребів твоїх. Кондак тринадцятий, молимося тричі. О примилосердний, Отче Безначальний, що усім хочеш спасіння, ти сина послав до загиблих і вилив духа животворчого, помилуй, прости і спаси рідних і близьких для нас померлих, і всіх від віку спочилих і заступництвом їх відвідай нас, щоб разом з ними ми взивали до тебе, Спасителя Бога, пісню перемоги. Алелуя!» О, примилосерний, Отче Безначальний, що усім хочеш спасіння! Ти сина послав до загиблих і вилив духа животворчого, помилуй, простий, спаси рідних і близьких для нас померлих, і всіх від віку спочилих і заступництвом їх відвідай нас, щоб разом з ними ми взивали до тебе, Спасителя Бога, пісню перемоги. Алелуя! О, примилосерний, Отче Безначальний, що усім хочеш спасіння, ти сина послав до загиблих і вилив духа животворчого, помилуй простий, і спаси рідних і близьких для нас померлих, і всіх від віку спочилих, і заступництвом їх відвідай нас, щоб разом з ними ми взивали до тебе, Спасителя Бога, пісню, перемоги. Алелуя! Адама, упалого і весь рід людський. Від вічної загибелі спасаючи, Ти благий послав у світ Сина Твого, щоб Христом і Воскресінням Його і нам засяяло вічне життя, на безмежне Твоє милосердя оповаючи, чекаємо нетлінного царства слави Твоєї, спочилим дарувати Його просимо. І молимося тобі. Звесели, Господи, душі втомлені житейськими бурями, щоб вони забули скорботи і зітхання земні. Почуй їх, Господи, на лоні Твоєму, як мати дітей своїх, і скажи їм прощаються вам, гріхи ваші. Прийми їх, Господи, блаженне і тихе пристановище Твоє, щоб вони зраділи у божественній славі Твоїй. Господи, любов невимовна, пом'яни, спочили храбів Твоїх. Незбагненним промислом для вічного блага, світ готуючи, людям час і образ ти, Господи, визначив. Прости всім від віку спочинем усі гріхи їхні, прийми їх в оселі світла і радування, поспіши відкрити їм обійми очі, і почуй нас, що звершуємо їх пам'ять і співаємо. Господи, любов невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх. І перед завершальною молитвою ще на кілька секунд зустановімося і подумаємо, за кого ми сьогодні жертвуємо цю молитву акафесту. Боже Дух і всякої плоті, Ти смерть подолав і диявола знищив і життя світу Твоєму дарував, сам, Господи, у покої душі спочили храбів твоїх, святіших патріархів, пересвященних митрополитів, архієпископів і єпископів, що священичому, церковному і чернечому чині тобі послужили, будівничих святих храмів, православних правоців, отців, братів і сестер наших. Вождів і воїнів, що за віру і вітчизну життя свої поклали, вірних між міжусобицях, утоплих, згорілих, на морозі замерзлих, роздертих звірами, від голоду померлих, без покаяння несподівано померлих, і тих, що не встигли примиритися з церквою, і зі своїми ворогами, самогубців, позбавлених розуму, всіх, що заповідали нам молитися. І вірних, що християнського поховання були позбавлені у місці світлому, у місці квітучому, у місці спокою, де немає ні хвороб, ні печалі, ні зітхання, всякий гріх вчинений ними словом, чи ділом, чи думкою, як благий чоловіку любець Бог прости, бо немає людини, яка б жила і не згрішила, ти, бо єдиний без гріха. Правда Твоя, правда повіки і слово Твоє істина, бо Ти є Воскресіння, життя і спокій спочили храбів Твої, Христе Боже наш, і тобі славу восилаємо з беззначальним Твоїм Отцем, і Пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна Ти між жінками, і благословений петло на Твого, бо Ти породила Христа Спаси і Збавителя душ наших. Отче предвічний, через найдорожчу кров Твого любленого Сина Ісуса Христа, змилосердися над ними і вічний упокій дай, їм, Господи, а світло вічне, нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Щиро дякую всім за молитовне єднання, нехай Господь Бог прийме душі померлих, за яких ми сьогодні складали цю молитву до Царства Небесного. А всім, хто молився, доброго, здоров'я і благословенного, світлого, Божого суботнього дня. Слава Ісусу Христу! Слава навіки. Са душі мої, весь засмічений.